восьмого травня українці вшановують пам'ять мільйонів співгромадян, військових та цивільних, які загинули у найкривавіший період минулого століття. Уже третій рік наша країна у ключі європейських традицій згадує тих, хто боровся з нацизмом. У Тернополі на Микулинецькому кладовищі провели відправу біля могили репресованих тоталітарним режимом українців.
Ми звертаємось у своїх молитвах, щоб омофор Божої Матері був розпростертий у всіх куточках нашої української землі.
Червоний мак – важливий символ пам'яті за всіма загиблими внаслідок збройних конфліктів. Це знак скорботи та нагадування про те, що війна не має романтики. Відколи Російська Федерація розпочала війну проти України, знаки та символи на урочистих подіях набули великого значення. Відмова від радянських традицій є частиною процесу повернення до національних традицій та зміцнення власної культурної ідентичності.
Тому що ми маємо історію, маємо повторення тих самих помилок. Тоді відстоювали нашу незалежність, наш суверенітет, нашу країну. І сьогодні наші хлопці, про яких ми завжди повинні пам'ятати і дякувати нашим хлопцям-захисникам і дівчатам-захисницям, які боронять сьогодні теж і тримають мирне небо, і дали можливість нам сьогодні вшанувати пам'ять загиблих.
Після панахиди представники міської влади разом з працівниками екстрених служб поставили квіти до могили жертв тоталітарних режимів, щоб віддати данину пам'яті нашим співгромадянам. Шанування жертв – це спосіб виявити повагу до мільйонів людей, які заплатили найвищу ціну за нашу свободу. Сьогодні Україна продовжує героїчну боротьбу за незалежність проти російських агресорів.